Класика жанра, яка ще довго буде в ходу, і не тільки тому, що це достатньо надійний стабілізатор, а тому, що він легко ремонтується і на нього запчастини, мабуть, ще на 50 років будуть. Основні переваги: мідний трансформатор, який тільки по поверхні мідний. Це для роботи його потрібно, алюміній тут не підходить. Всередині перша обмотка додатково намотана алюмінієм. Тож, якщо ви думаєте, що тут при вазі стабілізатора 27 кг 20 кг міді, то ви помиляєтесь, тут всього 2 кг. Саме найцінніше — це латер, який працює. Тобто не розпускайте його на запчастини, краще його там використовувати десь або комусь, кому він потрібен. Потрібен завжди. Всередині токовий трансформатор, согласуючий трансформатор, релюшка, яка включає вихід. У тому разі, коли плата управління підстроїла напругу, вона подає сигнал і релюшка отримує вихідну, ну, у вихідному стані перемикається і підтримує вихід, на вихід подає на клемну колодку сюди вихідну напругу. Якщо напруга виходить за межі коригування цього стабілізатора, релюшка виключає вихід і стабілізатор стає у захист. Плата на мікроконтролеру PIC 16F676. Плат цих вагон і тележка, плат достатньо, я кажу, ще років на 10 хватить ремонтувати ці стабілізатори. Що виходить більш всього? Ну, звісно, зношуються щітки, але не дуже швидко. Однієї щітки може хватити на весь, скажімо, цикл життя стабілізатора. Потрібно його тільки коригувати. Тобто тут висоту вверх-вниз воно регулюється і регулюється прижим щітки. Якщо буде слабий прижим, то не буде тоді нормального прижиму і щітка буде швидко виходити з ладу. Буде іскрити, буде грітися і заміна щітки. Сервопривід. Сервопривід — це розхідний матеріал, тому що воно дуже часто туди-сюди крутиться. Там звичайний моторчик, ну, звичайний ось такий моторчик маленький. В ньому мікрощіточки, які підгорають, і воно виходить з ладу. Далі цей мотор палить плату управління, виходять з ладу або транзистори, або далі оптопари, дуже рідко достає до контролера. 5-вольтовий стабілізатор напруги ще може вийти з ладу, діодний мост. Ну, так в цілому все дуже просто. Повторюсь, плат запасних дуже багато. Ще перевага цього стабілізатора: він може працювати з гібридними інверторами. Це зараз така от проблема, всі включають, хочуть стабілізатор включити, після нього інвертор і звичайні там сімісторні, там ступеневі. Ну, не будемо зараз там вдаватися до конкретних марок, щоб нас там Потім не дзвонили, не казали, що ви про нас тут розказуєте. То сервоприводні стабілізатори нормально працюють з гібридними інверторами. Єдиний недостаток в тому, що діапазон напруги стабілізатора від 145 до 260 вольт. Тож, якщо ви хочете використовувати його у разі, коли продавати електроенергію, то вище, ніж 260 вольт, він її не підійме. Так, тут можна трошки там накрутити, змінивши діапазон вольт на 10, ну і буде там 270 вольт. Але недоліки, ну, він повільний, тому що десь йому потрібно, щоб зрегулювати, ну, десь вольт 50 відрегулювати, потрібно десь секунда, щоб щітка їздила. Тобто він не може отак їздити, такого немає. Він їздить повільно. Тому якщо буде великі скачки напруги, десь вольт 50, скажімо, в мережі, то він, скоріше за всього, оця релюшка буде виключати вихід, воно доїде до потрібної точки регулювання і потім включить вихід. Тож буде постійний клац, клац, на виході буде постійно виключатись. Якщо напруга десь у межах, як я сказав, 140, там 260, можна використовувати з гібридними інверторами, можна також ставити на вхід до інверторів, коли вам потрібно підняти напругу до меж, ну, до нормальних меж, скажімо, на вході там 170 вольт, стабілізатор сервопривідний підняв там до 220, і в інвертор заходить, і байпасом нормально все працює, ви не використовуєте там батарею, там сонце, ну, якщо то це не потрібно. Тобто працюєте, споживаєте від мережі. Як я сказав, класика жанру. Тож, до речі, стабілізатори ці відрізняються ще маркуванням. Старе маркування, котре SDV 10000D, там просто 10 тисяч з аналоговими індикаторами, це маркування 10 кВт стабілізаторів. Нові, котрі йдуть другого покоління, то там треба ділити, ну, мінус 20%. Тобто, коли написано 12 тисяч на стабілізаторі, то є 10 кВт. І трансформатор, що от у цьому 10 кВт, воно відповідає другого покоління 12 кВ, чи 12 тисяч попугаїв, як правильно сказати. Тож, оце надійний, так скажемо, як там, неприхотливий, дешевий в ремонті, завжди в наявності є запчастини. Навіть можна поставити сюди плату від інших стабілізаторів. І така робоча лошадка, якщо вона у вас є, задовольняє, не міняйте там на сучасні, не треба вам ті самі інверторні. Ну, якщо потрібно, то звертайтесь, у нас є кванти. Квант – це сила. А на цьому все. Якщо є питання, задавайте, будемо відповідати.